Давайте скажемо слава нашому Богу. Знаєте, брати та сестри, дуже велике благословіння, що ви можете тут знаходитися на цьому місці. Давайте скажемо ще раз слава Богу. Це місце, де можна почути Євангеліє, Слово Боже, де можна прославити Його святе ім'я. Знаєте, як в одному із псалмоспівців співаються такі слова: «Ось зібрались знову ми тебе, Отче, прославлять». Слава Богу! Тому, брати та сестри, буду читати Слово Боже для нашого духовного зростання. Це буде Євангелія від Марка, 6 розділ, 45 вірша. І зараз звелів своїм учням до човна сідати і на той бік поплинути до Віфсаїди, раніше його, поки сам він відпустить народ. І він їх відпустив та пішов помолитись на гору. А як вечір настав, човен був серед моря, а він сам один на землі. Коли ж він побачив, як вони веслуванням мордуються, то вітер їм був супротивний. О четвертій сторожі вночі підійшов він до них по морю йдучи, і хотів їх минути. А вони, як побачили, що йде він по морю, подумали, що то мара, та й стали кричати. Бо його всі побачили та налякались. А він зараз до них обізвався і сказав: «Будьте смілі, це я, не лякайтесь». І війшов він у човен до них, і вітер затих, і вони здивувалися дуже в собі, бо не зрозуміли чуда про хліби, бо серце їхнє було затверділе. Брати та сестри, дуже цікаве місце прочитано, як учні пливли до Віфсаїди, і під час того, як вони пливли, почався сильний вітер супротивний. І в той момент Ісус, йдучи по воді, йшов до них назустріч. А учні побачили, як він йде по морю, і подумали, що то мара. Та стали кричати і злякались. З цього я хотів би взяти такий урок. Знаєте, іноді просто ми не замічаємо Ісуса Христа. Вони думали, що то мара, а то насправді був Ісус Христос. Взяти нас і людей, які не вірять в Бога, вони можуть не замітити, яку милість Божу являє наш Бог. І знаєте, це можна привести приклад, знаєте, летіли, це нещодавно відбулося, прилетіла ракета в електростанцію в Рівному. Слава Богу, по мирним жителям не попало, це дяка Богу за це. Люди полякалися, хоча вона не влучила не в мирних жителів. І за це скажемо слава Богу. Тому, брати і сестри, сподіваємося на нашого Бога. Дякуємо за те, що Бог робить таку роботу в наших серцях. І не в серцях, і в людей. Люди, навіть які не віруючі, вони бачать цю роботу, що робить Бог. Хай би Бог благословив, що невіруючі люди, які не бачать Бога, що вони замітили, що це Бог робить цю справу. Ще хотів би одну думку зауважити, як в цьому уривку в 52-му вірші. Бо не зрозуміли чуда про хліби, бо серце їхнє було затверділе. Брати та сестри, чи готові наші серця прийти до Ісуса Христа? Як прийде Він судного дня, що ми далі йому скажемо в цей момент?
Брати та сестри, тому йдемо до Ісуса. Якщо в тебе затверділе серце, йди до Ісуса. Бо Ісус нас ніколи не оставить сиротами, як сказано в Писанні. Це як записано в Євангелії від Луки, 12 розділ, 40 віршик. Тому будьте готові ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Знаєте, я приведу приклад, як брат Володя говорив про дів нерозумних і про мудрих і нерозумних дів. Одні мали оливи, каганці, другі не мали оливи, і в них навіть і просили, щоб їм дали ці каганці. А як прийшов до них жених, одним запросив їх в гості, а другі не змогли прийти, бо в них вони не запаслися оливою. І такий урок, щоб ми завжди були готові до приходу Ісуса Христа. Ми не знаємо, в який момент Він прийде. Тому будьмо завжди готові до зустрічі з Христом. А нашому Богу хай несеться слава і хвала за все. Амінь.